Співають гімн України, не стримують сліз та телефонують рідним. Саме так повертаються додому наші захисники. А так вже з вікон автобусів хлопці дорогою до медзакладу спостерігають, як їх вітають українці із прапорами, усмішками та синьо-жовтими стрічками. Вони відчувають, їх тут чекали. У цей час ми очікуємо їх на території медзакладу. Тут вже потроху збираються рідні, щоби привітати з поверненням та, можливо, дізнатися бодай якусь інформацію про своїх. Якось Віолета, Анастасія та маленький Давид. Хлопчик одягнений у білу кофтину, а на ній такі важливі написи. Разом з мамою та Анастасією вони чекають на повернення своїх героїв.
Чекаю з полону свого чоловіка, його рідного брата. Це наразі вони тридцять вісім місяців в полоні, четвертий рік. Потрапили в полон в місті Маріуполь в квітні місяці.
Приїжджаємо кожного обміну. Віримо і чекаємо, що цей обмін буде наш, що брати повернуться додому, що дитина побачить тата, побачить хрещеного тата. Віримо.
Та останній раз його тата бачив три місяці, і хрещений тато також бачив три місяці.
Пише, що кохає, що вірить в обмін, що хоче повінчатися. Ми планували дітей, що хоч сказав, написав точніше, що діти – це саме головне. Тому чекаємо.
Нарешті на територію заїжджають карети швидких, везуть важкохворих та важкопоранених.
Вітаємо! Вітаємо!
В одній із карет швидких ми знайомимося з трьома чоловіками. Вони нарешті вдома, однак зізнаються, досі не можуть у це повірити.
Вітаємо на рідній землі.
Здравствуйте! Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як відчуття на рідній землі?
Та незвично, ще не віриться, не віриться.
Плакати хочеться.
Тільки вчора були там, а
Да.
Як зрозуміли, що дома?
сьогодні вже тут. Коли почули українську мову і прапори.
Люди зустрічають, по всій дорогі люди зустрічають.
Казали, що везуть на обмін, чи, чи...
Ну так, також натякали, типу, що будете робити, коли там додому повернетесь.
Здогадувалися. Да.
Такі, раніше таких розмов не було.
Хто вдома чекає, розказуйте, хлопці.
Жінки, діти, внуки, мами, всі. Вся родня.
Мама, брат.
Да. Всі чекають.
Може, десь тут, якщо їм сказали, якщо це так готувалося.
Да, може бути.
Слідом заїжджають автобуси, і в них теж наші. Під час восьмого етапу великого обміну вдалося повернути тяжкопоранених, важкохворих та військовослужбовців молодших за двадцять п'ять років. Наймолодшому звільненому лише двадцять, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Більшість з них у ворожому полоні були понад три роки.
Повертаються із діагнозами наші захисники, яких в двадцять першому столітті взагалі, в принципі, не мало би бути. Такі слова, як гангрена, наприклад, давно вже випали і просто не на слуху знаходяться, або відкрита форма туберкульозу, або інші речі, які, очевидно, свідчать про умови утримання, насамперед і якість медичної допомоги.
Повернулись додому наші воїни з російського полону. Готуємо подальші обміни. Дякую всім, хто нам допомагає.
Попереду у звільнених відновлення, лікування та реабілітації. Карина Подленко, Валерій та Володимир Ситюки, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».